Ви дивитесь програму Української служби «Голосу Америки» «Час-ТАЙМ». Я Наталія Леонова. Вітаю. Зупинити агресивну війну в Україні та взяти участь у змістовних дипломатичних зусиллях закликав держсекретар США Ентоні Блінкен міністра закордонних справ Росії Сергія Лаврова на полях зустрічі очільників зовнішньополітичних відомств Групи 20 в Делі. Попри те, що зустріч тет-а-тет Блінкена та Лаврова не планувалась, вони говорили 10 хвилин у кулуарах Заходу. Востаннє міністри зустрічались за кілька тижнів до початку повномасштабної війни Росії в Україні. Російська агресія та її наслідки були одним із головних тем дискусій міністрів Групи 20. Однак через заперечення Росії та Китаю відносно формулювань щодо війни РФ проти України спільної декларації схвалено не було. Більше про зустріч міністрів ми поговоримо з Юлею Ярмоленко, яка приєднується до нашої студії з Білого дому. Вітаю, Юлю.
Вітаю, Наталя.
Отже, на цю годину що відомо про зустріч держсекретаря Блінкена та міністра Лаврова? Які головні питання обговорювались?
Наталю, буквально щойно Нед Прайс, це речник Державного департаменту, сказав, ще раз прояснив кілька деталей. Він, по-перше, сказав, що це не були двосторонні переговори, це не була тривала зустріч. Зустріч була короткою, як правильно ти сказала, 10 хвилин. І насправді він сказав, що держсекретар Блінкен використав цю коротку нагоду для того, щоб дуже чітко донести три головні меседжі. Перше, він висловив розчарування і назвав абсолютно таким безвідповідальним рішення Росії призупинити свою участь у договорі New START про скорочення наступальних стратегічних зброї, наступальної стратегічної зброї. Тобто, знову ж таки, це угода, яка дозволяла контролювати і наполягала на скороченні наступальних ядерних озброєнь. І держсекретар Блінкен використав цю нагоду для того, щоб заявити, що Росія має повернутися до виконання умов договору. Це важливо не лише для ядерних держав, таких як Сполучені Штати і Росія, але й для всього світу. Також держсекретар Блінкен використав цю нагоду, аби знову ж таки наголосити на тому, що у Росії несправедливо, як вважають у Сполучених Штатах, утримується вже кілька років американець Пол Вілан. І держсекретар Блінкен сказав, що Сполучені Штати винесли конкретну важливу пропозицію, на яку Росія має погодитися для того, щоб звільнити цього американця. І третє, що важливіше, найважливіше для України, безумовно, обговорили питання російської невиправданої війни проти України. Держсекретар Блінкен, як сказав він сам, власне, на прес-конференції, використав цю нагоду, аби, по-перше, сказати, що підтримка для України не зменшиться, не поколихнеться, що Сполучені Штати і партнери будуть стояти з Україною стільки, скільки буде потрібно, а Росію він закликав негайно припинити війну. Давай послухаємо, власне, що сказав держсекретар Блінкен.
I told the foreign minister I and so many others said last week at the United Nations and what so many G20 foreign ministers said today.
Я сказав міністру закордонних справ те, що багато інших казали минулого тижня в ООН, і багато міністрів Великої Двадцятки сказали сьогодні.
End this war.
Зупиніть цю агресивну війну, візьміть участь у змістовних дипломатичних зусиллях, результатом яких може стати справедливий і тривалий мир.
Engage in meaningful diplomacy that can produce a just and durable peace. President Zelensky has put forward a 10-point plan for a just and durable peace.
Президент Зеленський запропонував мирний план на 10 пунктів для встановлення справедливого і тривалого миру.
The United States stand ready to support Ukraine for diplomacy to end the war on this basis.
Сполучені Штати будуть готові підтримати Україну дипломатично, аби на цій базі завершити війну.
President Putin, however, has demonstrated zero interest in engaging, saying there's nothing to even talk about unless and until Ukraine accepts, and I quote, the new territorial realities, while doubling down on its brutalization of Ukraine.
Натомість президент Путін не виявив жодного інтересу брати у цьому участь, сказавши, що тут нема про що говорити, допоки Україна не прийме, я цитую, нові територіальні реалії, в той час як він лише подвоює свою жорстокість щодо України.
We need China to engage in material, lethal support.
Юлю, делегати не змогли видати спільного комюніке через заперечення Росії та Китаю щодо формулювань відносно російської війни в Україні. Це сталося і раніше на зустрічі міністрів фінансів групи 20 у Бангалорі. Москва та Пекін були проти використання у спільній заяві слова «війна». Чи має сенс подальше обговорення у такому форматі?
Наталю, це хороше питання, і це питання безпосередньо сьогодні журналісти ставили Ентоні Блінкену, державному секретареві. Він сказав про те, що так, дві країни висловилися проти спільного формулювання, в якому засуджується російська агресія, в якому наголошується на неприпустимості перекреслення кордонів, на важливості зберегти територіальну цілісність у міжнародно визнаних кордонах. Однак він сказав, це не заперечує того, що 18 інших країн абсолютно підтримали це висловлювання. І голова G20, якою зараз є Індія, в заяві, яку видало, власне, лідерство Індії за результатами цієї зустрічі міністрів закордонних справ групи 20, йдеться знову ж таки про це формулювання, яке схвалили ще на засіданні лідерів країн двадцятки у Балі, про те, що знову ж таки засудження російської агресії і про те, що неможливо перекреслювати міжнародно визнані кордони. І Ентоні Блінкен вважає, що оскільки більшість країн підтримують це формулювання, це є важливим, а не те, що Росія і Китай висловлюються проти.
Юлю, як експерти оцінюють, як підсумовують проведену зустріч міністрів закордонних справ групи 20?
Наталю, зустріч була дуже короткою, тому насправді більше не підсумовують зустріч, а ставлять інше питання. Деякі експерти насправді сумніваються у тому, чи є взагалі будь-яка доцільність для американських лідерів зустрічатися із російським. Наприклад, Пітер Доран, це експерт Фундації захисту демократії, він назвав абсурдною той факт, навіть що Росія лишається членом таких груп, як група 20, наприклад. І він сказав, що насправді немає сенсу для того, щоб такі зустрічі взагалі відбувалися, адже Росії зрозуміла. Що ж стосується державного департаменту, то в державному департаменті говорять, що вони вважають, що діалог має продовжуватися для того, щоб Сполучені Штати просували ті теми, які важливі для Сполучених Штатів, безумовно. І сьогодні у Неда Прайса, коли запитали, хто був ініціатором цієї зустрічі, як вона відбулася, чому раніше говорилося, що не буде такої зустрічі, але вона сталася, Нед Прайс наголосив саме на цьому, що Сполучені Штати використовують можливості, коли вони вважають, що це в їхніх інтересах просунути дуже важливі нагальні питання як для Сполучених Штатів, так і для світової спільноти і, безумовно, України. Давай послухаємо.
We make no apologies for clearly conveying what is in our interest.
Ми не вибачаємося за чітке донесення того, що в наших інтересах. У наших інтересах, щоб Росія відновила виконання договору New START.
It is in our interest to see Russia resume implementation, full implementation of the New START Treaty.
Це також в інтересах решти світу.
It's in the interest of the rest of the world to see that as well.
У наших інтересах, щоб Пол Вілан повернувся додому якомога швидше.
It's in our interest to see Paul Whelan return home as soon as can be accomplished.
І, безумовно, в інтересах України та Сполучених Штатів та усіх країн світу, які вірять у статут ООН, побачити, як війна в Україні, жорстока, агресивна війна Росії проти України, завершилася на справедливій та довговічній основі.
And it's certainly in the interest of Ukraine, of the United States, of all of the countries around the world who believe in the UN Charter to see the war in Ukraine.
Дякую, Юлю. З нами на прямому зв'язку з Білого дому була Юлія Ярмоленко. Союзникам треба більш рішуче діяти у питанні постачання зброї Україні, що надасть Києву перевагу та можливість виграти війну вже цього року. Про це в інтерв'ю Ірині Соломко сказав міністр закордонних справ Естонії Урмас Рейнсалу. Естонія послідовно виступає за збільшення військової допомоги та лобіює вступ України до НАТО та ЄС. Про те, коли Путін опиниться на лаві підсудних, чи отримає Київ сучасні винищувачі, а також про перспективи членства України в ЄС та НАТО, дивіться в інтерв'ю далі.
Mr. Minister, thank you so much for your time and for doing this.
Пане міністре, вітаю. Естонія від самого початку була серед тих країн, які допомагали Україні.
I would like to start from the question from Estonia from the very beginning was a great supporter of Ukraine, and with your help as well, Ukraine was able to create this tank coalition.
У тому числі з вашою підтримкою Україна створила так звану танкову коаліцію. Зараз нове завдання – надання Україні літаків. На вашу думку, наскільки ця мета реальна?
Now the question is about jet coalition.
Actually, I do not see alternative, because if we take that Russia has so overwhelming air superiority, so the reasonable would be that we will deliver also such kind of weapon systems which are badly needed to defend our delivered other weapon systems.
Насправді я не бачу альтернативи цьому, враховуючи той факт, що Росія має таку перевагу у повітрі, тому абсолютно логічно було би постачати також і такі типи зброї, які вкрай необхідні для захисту наших поставок озброєння. Отримати танки без підтримки з повітря немає сенсу, тому розумно не залишатися у психологічних ваганнях щодо переходу до інших систем озброєння.
Otherwise, it would be rather stupid that you will give tanks, but without air support, they will be destructed.
Росія використовує всю можливу конвенційну зброю без жодних застережень.
And so reasonable is not to stick some kind of psychological hesitance about whether to upgrade towards weapon systems as we appear to
У них повний набір. І нам також не варто вагатися та потрібно змінити парадигму підтримки України. Ми повинні дати таку кількість зброї, яка потрібна Україні, аби виграти цього року.
Perception of the war and the capacity of Ukraine to win has changed dramatically from like just one year.
За минулий рік сприйняття того, що можна та треба надавати Україні, кардинально змінилося. Це зайняло багато часу та зусиль.
And yeah, I remember this argument that like just to give some little artillery, yes, Stinger missiles, like it was at the beginning, it was such an achievement indeed.
Що, на вашу думку, було вирішальним у цьому процесі? І коли прийшло розуміння, що потрібно більше допомагати Україні та не боятися Росії?
And
I think the decisive element psychologically and by political perception was basically the operational battle for Kiev.
Я вважаю, що вирішальним елементом у психологічному та політичному сприйнятті була битва за Київ. Це було минулої весни.
It was in last spring, and to be honest, by and large, it was won by Ukrainians with Ukrainian weapons.
Українці перемогли лише зі своєю зброєю. На той момент допомоги практично не було. Значна частина зброї ще не була доставлена.
Because if we look also the public figures of Western support, there were only some billions of worth of dollars, and many big portion has not even arrived to Ukrainian soil.
Це і був вирішальний момент. І якщо брати оцінку перебігу війни, є один позитивний елемент – це об'єднання західних країн та України. Але це відбувалося дуже поступово та занадто повільно.
So this was a decisive moment, and I have encouraged.
І мій заклик – змінити цю парадигму.
but as far as I understand, the argument against, for example, giving Ukraine jets are still the same as from the beginning of the war, like threat from Russia, yeah, like fear that Russia will.
Але, наскільки я розумію, аргументи проти надання Україні військових літаків не змінилися. Реакція Росії. Чи наразі в цьому ховається щось інше?
The one thing is indeed whatever
Незалежно, що хтось вважає, що це може загострити ситуацію та призвести до армагеддонного сценарію, це не так.
Armageddonian scenarios could somebody imagine that it could be escalative, but it hasn't been the case, although Russia has systematically threatened, particularly Western capitals.
Хоча Росія систематично погрожує особливо західним столицям щодо цього. Інший елемент полягає в тому, що використовуються певні ідеї, зомбі, які виникають знову і знову.
But another element is that there are certain zombie arguments used, and they arise time to time again and again.
Наприклад, минулої весни говорили про те, що українські солдати не здатні добре керувати складними західними системами озброєнь або потрібно занадто багато часу, щоб навчити їх.
I remember from the last spring it was said that, okay, Ukrainian soldiers are incapable to operate
Ми не можемо змінити минуле, але ми можемо започаткувати новий підхід до прийняття рішень прямо зараз, сьогодні.
sophisticated Western weapon systems, or it takes too long to
І я думаю, що ці рішення необхідно ухвалити, і Естонія буде непохитно цього вимагати.
them to learn how to
It's bigger needs that like Ukraine has now, and the question is like whether like US and EU has as much.
Україна потребує багато амуніції, і чи мають країни-партнери її достатньо вже зараз?
difference of use of shells between Russia and Ukraine is 1 to 10.
Якщо подивитися на пропорції, то різниця у використанні снарядів між Росією та Україною – це 10 до 1. І якщо порівняти теперішнє виробництво снарядів ЄС з тим, скільки використовує Росія, ви побачите, що європейські військові заводи виробляють стільки ж снарядів, скільки Росія використовує за день.
And if to put the current production of shells of EU or military industry, and comparing to the use of Russian shells in front lines right now, good news is that if there is a political will and enough guarantees given to the military industry, so we can
Це абсурдна ситуація, і нам потрібно її змінити. Хороша новина полягає в тому, якщо буде політична воля і достатні гарантії, надані військовій промисловості, ми зможемо модернізувати та збільшити наше виробництво приблизно в 7 разів.
upgrade our production around 7 times.
Estonia, as I already mentioned, was still like supporting Ukraine, and was among the first one who donated a lot of your own ammunition, like and weapon to Ukraine.
Естонія – одна з тих країн, хто підтримав Україну з самого початку та віддав багато власної зброї та амуніції. В той же час загроза наступу на вашу країну з боку Росії нікуди не поділася.
So how and Baltic states as well, yeah.
Наскільки Естонія почувається зараз у безпеці?
So how do you feel safe in this regard?
One thing is indeed a strategic perspective, that we are aware of the fact that these Russian tanks which are burning now in Ukraine were supposed for the large-scale invasion against NATO countries, including also Estonia.
Тут кілька моментів. Ми усвідомлюємо той факт, що ці російські танки, які зараз горять в Україні, були призначені для широкомасштабного вторгнення України НАТО, включно з Естонією. В той же час ми активно проводимо закупівлі нової зброї, збільшили наш оборонний бюджет з 2 до 3%.
So this is one strategic element. But another is surely we are also having procurements to get new weapons.
Також ми маємо військову присутність союзників на нашій території, включаючи американські хаймарси та британських солдатів.
We are Our military expenditure from 2% to 3%.
Тож ми підтримуємо нашу безпеку на високому рівні, реагуючи на можливі непередбачувані дії з російської сторони.
And we do have also NATO allies in our territory, including US HIMARS, including US, UK soldiers.
Але те, що ми даємо більше, аніж 1% ВВП на допомогу Україні зброєю та боєприпасами, безсумнівно, це була наша практична допомога і водночас елемент дружнього тиску на союзників.
So we are also making efforts to keep our security upgraded, well,
Estonia probably before the Естонія має таку ж проблему, як і Україна до війни – значний відсоток російськомовного або проросійсько налаштованого населення.
War faces the same problem as Ukraine. So it was a lot of like Russian-speaking population. It was a lot of Russian like people like this as a by blood, yeah.
Чи змінила війна в Україні внутрішньополітичну ситуацію у вашій країні?
And it was not
to understanding without any
В цілому є громадська підтримка України та розуміння російської загрози, також і консенсус щодо опору цим планам Росії.
illusions of Russian intent towards us, towards freedom, towards European security is not anything.
Але всередині російськомовної спільноти, як показують опитування, деякі люди підтримують російську версію розвитку подій.
I think there is a consensus of resisting that Russian approach.
Але ми дуже чітко заявили, що російські громадяни не можуть жити в Естонії.
But truly, inside the Russian-speaking community, of course, there is also the polls show some kind also removing the old Soviet monuments.
Нещодавно ми також прийняли законопроект у парламенті, згідно з яким викладання у школах повністю переходить на естонську мову. Також символічно, що ми зараз прибираємо старі радянські пам'ятники.
And well, we passed law also that third country citizens are not anymore allowed to have handguns on their possession.
Також ми ухвалили закон, який забороняє громадянам третіх країн володіти зброєю.
Ми зараз в ООН.
here now and today, and we hope like in a couple of hours it will be this resolution.
Очікувалося, що вже у лютому Генасамблея проголосує за резолюцію щодо створення спеціального трибуналу щодо злочину агресії.
So what is your perspective on this document? Because based on UN Charter, is it like a sign that the Russian influence is still pretty big?
Цього не сталося. Чи є це свідченням того, що вплив Росії в ООН досить сильний?
Resolution on establishment or giving a mandate to establish international tribunal, like-minded countries.
Я вважаю, що ця резолюція щодо створення міжнародного трибуналу є надзвичайно важливою. Альтернативи щодо створення трибуналу немає. І Естонія разом з багатьма країнами непохитно стоїть на думці, що трибунал має бути започаткований мандатом Генеральної асамблеї ООН.
And Estonia, with many countries, stands steadfast by the idea that it should be established by United Nations General Assembly mandate first.
Він має бути всеосяжним. Це означає позбавлення недоторканності не лише Путіна і Лаврова, але й інших високопосадовців, бо інакше це буде лише ілюзія.
Secondly, it should be comprehensive. It means including also taking away immunities.
Чи можна, на вашу думку, розраховувати, що Україна після перемоги стане членом ЄС та НАТО?
What is your perspective about EU and NATO membership for Ukraine? Can we
There is no alternative to that, because then if we all that Ukraine should, after the war, of course, be a full member of NATO.
Я думаю, що цьому немає альтернативи. Деякі країни вагаються більше, але якщо навіть Кісінджер сказав, що Україна буде членом НАТО, це буде.
this year Ukraine will achieve this goal, like, and it will be victory day, and how it will change like this world ordering?
Ви вірите, що цього року війна закінчиться та Україна переможе? І як тоді це змінить світоустрій?
And first of all, there should be no gray zones, well, including also Ukrainian option to choose their security.
По-перше, не повинно бути сірих зон, і це означає, що Україна матиме змогу обрати свою систему безпеки. По-друге, агресор має заплатити репарації.
Secondly, that there should be...
Але ви вірите, що перемога буде цього року?
I believe President Zelensky, but I also know that there is a strong caveat, and caveat lies on all Western countries' capital.
Я вірю президенту Зеленському, але для цього нам треба рішучіше діяти у питанні постачання зброї Україні. Це умова, яка надасть Україні перевагу на землі та можливість виграти цю війну вже цього року.
Is a condition that you could be capable to get superiority on the ground and win this war this year.
Дякую вам за розмову.
Ви дивились інтерв'ю з міністром закордонних справ Естонії Урмасом Рейнсалу. Естонія є найбільшим постачальником допомоги Україні відносно свого ВВП. Ця невелика країна надала Києву 400 мільйонів доларів у вигляді військової підтримки, а це понад 1% її валового внутрішнього продукту. Естонці також разом з іншими членами НАТО активно готуються до можливої агресії з боку Росії. Нещодавно на спільних навчаннях в Естонії союзники по НАТО відпрацьовували сценарії, побачені на війні в Україні. Кореспондентка «Голосу Америки» Карла Баб побувала на навчаннях. З її репортажем знайомить Ірина Шинкаренко.
Це найближча до кордону з Росією група американських солдатів. На тренуваннях в Естонії, союзнику по НАТО, вони навчаються із бойовою стрільбою, як захоплювати у ворога територію.
The overall end state of this is the platoon seizing that key piece of terrain, which is that enemy trench line.
У результаті взвод захоплює ключову ділянку місцевості, тобто лінію окопів противника.
Вперед, перше відділення! Рухайтеся!
Американські солдати зі 101-ї повітряно-десантної дивізії знищують умовних розвідників та оборону ворога.
Вперед, вперед!
Це тренувальний майданчик менш ніж за 50 кілометрів від Росії, яка рік тому вторглася до сусідньої України. І це реальні сценарії. Ви бачите, як це відбувається на полі бою в Україні?
Yeah, with any type of training exercise, we want to provide the most realistic training environment for our soldiers to better prepare them and our leaders for any type of challenges there in the future.
Так, протягом тренувань різних видів ми хочемо створити якомога реалістичніше середовище навчання для наших солдатів, аби краще підготувати їх та наше керівництво до будь-яких викликів у майбутньому.
Застрибуйте в окоп! Вперед, вперед!
Отже, вони виконали завдання, але вони досі перебувають під ворожим вогнем. Командир Каліс Фурсова тренує взвод використовувати зброю на відкритому полі.
Ми очікували підкріплення противника, а також БМП-2 – бойову машину піхоти.
Із завданням впоралися за допомогою АТ-4 – зброї, схожої до джавелінів, які знищують справжню бронетехніку в Україні. Ворог тут імітується, але виклики реальні, оскільки солдати, що за останні 20 років звикли до військових дій у пустелі, переходять на новий рівень готовності.
Багато з цих солдатів ніколи в житті не бачили снігу, тому потрапити в таке середовище може бути складно.
За майже 200 кілометрів на північний захід із першою дивізією піхоти на варті стоять американські реактивні системи залпового вогню «Хаймарс», оточені соснами.
Ми можемо вести вогонь у русі та залишатися на замаскованих позиціях у дуже добре прихованих та закритих місцях протягом тривалого часу. Після того, як ми відкрили вогонь, за лічені секунди ракета чи снаряд здатні влучити в ціль.
«Хаймарс» та їхні оператори прибули у грудні для підсилення військової присутності США в Балтії. На початку минулого року у трьох балтійських країнах було приблизно 600 американських військових, зараз близько 1500.
Полковник Річард Ікена, командир сил артилерії першої піхотної дивізії, розповідає, американські оператори «Хаймарс» раніше проходили навчання в Естонії, а тепер ситуація змінилася. Нині вони є частиною колективної оборони Естонії на тривалий час.
We are in the scenario
Ми тут працюємо за сценарієм, який у режимі реального часу показує, що відбувається, аби реагувати і бути максимально готовими.
Команда «Хаймарс» забезпечила далекобійну вогневу міць для щорічних навчань «Зимовий табір», у яких взяли участь сотні військових. Так, Естонія готується до війни, але через те, що країна є членом НАТО, то не робить це самотужки. Союзники по НАТО повністю залучені до навчань. Естонці захищають окопи, які намагаються захопити французькі сили. Британські війська розчищають шлях, щоб пробитися через симульовану оборону для данських танків «Леопард-2», схожих на ті, що незабаром з'являться на українському полі бою. Союзники по НАТО сподіваються, що «Леопарди» разом із британськими челенджерами дадуть українцям більше сил та захисту, ніж радянські танки.
Бої в Україні будуть повільними, і вам потрібен такий важкий танк, як «Челенджер», що здатен тримати удар, не так, як Т-72, який можна знищити одним пострілом. «Челенджери» здатні прийняти кілька ударів і залишатися в бою.
Втім, навчитися ефективно використовувати ці танки українці не зможуть за одну ніч.
Well, tanks are much waited. We know that.
На танки дуже чекають. Ми це знаємо, і я дуже сподіваюся, що ми не спізнилися з цим. Навіть попри те, що Росія втратила понад 2000 танків, у неї все ще залишаються тисячі танків на складах, які можуть приїхати в Україну. У них все ще є ракети, а це означає, що Україна потребує нашої максимальної допомоги.
As much help as we can give.
Естонія витратила 1% свого ВВП на підтримку України та майже 3% ВВП на самооборону.
У нас є чітке розуміння, що кожен танк, знищений в Україні, це мінус один танк за нашим кордоном.
Наскільки ви стурбовані тим, що Росія може атакувати і тут?
Ми повинні бути готовими. Естонія, Латвія, Литва – ми як вхідні двері до НАТО. І коли вхідні двері замкнені, безпечно бути і всередині будинку. Все просто.
З огляду на посилення оборони, союзники по НАТО сприймають це серйозно. Ірина Шинкаренко, Карла Баб, Голос Америки, Тапа, Естонія.
Західні партнери, включно із США, мали швидше надавати допомогу Україні, каже конгресмен-республіканець, співголова групи підтримки України в Палаті представників та член комітету з розвідки Брайан Фіцпатрік. Про помилки та досягнення протягом 2022 року, а також про стратегію американської допомоги Києву на рік поточний, дивіться в інтерв'ю Катерини Лісунової.
Let's come back then 1 year back, a few days ago.
Давайте повернемось рік назад, за кілька тижнів до 24 лютого.
Did you know about the Russian invasion at that point?
Що ви знали про повномасштабне вторгнення Росії на той момент? Які були ваші очікування і якими були ваші прогнози?
What was your expectations and what was your predictions?
Well, a lot of the quote-unquote experts were thinking that they would decapitate the government of Kiev within a week.
Багато експертів казали, що росіяни знесуть владу в Києві за тиждень-два. Цитата. Очевидно, що цього не сталося. Вони помилилися і щодо Афганістану. Вони думали, що події там займуть більше часу, а все сталося дуже швидко.
Obviously, that did not happen. They were wrong about Afghanistan. They thought it would take a lot longer. It was quicker.
Можливо, вихід США з Афганістану підживлював прогнози експертів і щодо України.
Maybe that fed into their predictions about Ukraine, but Ukraine proved to them and the world wrong.
Але Україна довела, що ці експерти та й взагалі увесь світ помилялися. Якщо в цьому є якась мораль історії, то світ побачив, що таке Україна і ким є український народ.
If there's any silver lining in any of this,
Багато людей, навіть серед моїх колег, мабуть, не знайшли би Україну на мапі до 24 лютого минулого року.
that many people, many of my colleagues probably couldn't have located Ukraine on the map before February 24th of last year.
Тепер усі знають, де Україна і що за люди там живуть.
Everybody knows where Ukraine is and who they are.
Has anything surprised you personally in Ukrainian defense, in Ukrainian reaction on the Russian attack?
Особисто вас щось здивувало в українській обороні, в українській реакції на російський напад?
Just the resilience.
Перш за все, стійкість – це людська природа, коли сили проти тебе переважають і ти падаєш духом.
It's human, the fact that they've survived the process of surviving another winter, surviving the constant shelling, the genocide, things that would make a lot of people quit, they refuse to quit.
Сам факт того, що українці майже пережили чергову зиму, переживають постійні обстріли, геноцид та інші речі, які змусили би багатьох людей здатися, кинути все, але не їх. Українці відмовляються здаватись. Я кажу це з першого дня.
I've said it from day one, they are inspiration.
Вони дійсно надихають.
How many times since the full-scale invasion have you been to Ukraine, and why you decided to
Скільки разів після повномасштабного вторгнення ви були в Україні? Та чому ви вирішили приїхати?
I've been there twice post-invasion. I was there once just pre-invasion, and I've been there twice post-invasion.
Я був там двічі після вторгнення, а також незадовго до вторгнення, у вересні. Перший візит після вторгнення був десь у березні, а наступний, мабуть, у травні.
The first visit was, I want to say, February, probably March.
Я поїхав до Києва і далі до Одеси. Я побачив та поговорив з багатьма людьми, багатьма солдатами, просто щоб отримати оцінку ситуації, що їм потрібно, тому що їхні потреби змінювалися разом зі зміною стратегії та позиції Росії.
And then the next visit was probably assessment of the situation, what they needed, because their needs have changed as Russia's strategy and posture.
come? The military aid for Ukraine evolved from javelins to air defense systems and now tanks.
Військова допомога Україні еволюціонувала від джавелінів до систем ППО, а тепер і танків. Багато українців задаються питанням, чому Сполучені Штати та союзники не нададуть усе одразу, щоб уникнути непотрібних жертв.
And many Ukrainians are saying in the proper time to avoid all of this death that we've seen.
Яка ваша відповідь на це питання?
What's your answer on this question?
It's a very good question, and it's a proper criticism of the administration.
Це дуже хороше запитання і це правильна критика адміністрації Байдена.
I'm glad that they ultimately are supplying these things, so I want to make that clear.
Я радий, що вони зрештою постачають необхідні речі. Я хотів би наголосити на цьому.
We're thankful for that, but it should have come sooner.
Ми вдячні за це, але ця допомога мала би надійти набагато раніше. Якщо ви проаналізуєте рік цієї війни та рішення, які були прийняті тут, у Сполучених Штатах, цією адміністрацією, ви побачите, що усе запізнюється.
The things that they say, if you look at the trajectory and the history of this 1 year war and the decisions that have been made here in the United States by this administration, everything's late.
Краще пізно, ніж ніколи, але допомога не має запізнюватись. Спочатку майже все було заборонено постачати.
Now, better late than never, but it shouldn't be late.
Не хотіли давати літаки МіГ, потім не хотіли давати ракети С-300, повітря, земля, повітря.
And all the things they said were off limits. So first, they didn't want to give the MiGs.
Адміністрація була стурбована, що це може бути провокацією, ескалацією, але слід поставити чесне запитання, чи це не Володимир Путін є найбільшим провокатором.
They didn't want to give the S-300 surface missiles. They were worried about being provocative and escalatory. But the question has to be asked, peaceful, loving nation who did nothing wrong, who didn't pose a threat to anybody, including Russia.
Він вторгся в мирну, люблячу державу, яка не зробила нічого поганого, яка нікому не загрожувала, включно з Росією. Але нині допомога еволюціонувала.
But everything's evolved. So 8 months ago, it was out of the question with this administration about whether they would supply something like Patriot.
Так, 8 місяців тому в адміністрації Байдена не могло й мови йти про постачання чогось на кшталт систем «Петріот».
Я ніколи б не подумав би, що вони наважаться їх надати, але вони це зробили, хоча повинні були зробити це набагато раніше.
Batteries. I would have never thought they would go there, but they have. They should have done a long time ago. So better late than never, but I wish that it done a lot sooner.
Отже, краще пізно, ніж ніколи, але хотілося б, щоб це сталося набагато раніше.
Designating Russia as a state sponsor of terrorism.
Про визнання Росії державою-спонсоркою тероризму.
This initiative been raised as a resolution, as a bill, but so far neither Congress, neither White House doesn't seem to be willing to make this designation.
Ця ініціатива була висунута як на рівні резолюції, так і на рівні законопроекту. Але поки що ані Конгрес, ані Білий дім, схоже, не бажають прийняти це рішення. Як ви думаєте, чому?
Why do you think?
I don't know, but me and Marcy Kaptur introduced that resolution last Congress.
Я не знаю, чому так, але ми з конгресвумен Марсі Каптур внесли цю резолюцію ще під час минулої сесії Конгресу і збираємося внести її знову в нинішній сесії.
We're going to introduce it again this Congress. They are a state sponsor of terrorism.
Росія є державою спонсоркою тероризму.
Congress, they are a state sponsor of terrorism. They're committing genocide in the worst form possible.
Вони вчиняють геноцид найгіршим із можливих способів. Тож тут треба називати речі своїми іменами.
And it needs to be called out as such.
You just mentioned your efforts with Marcy Kaptur.
Ви щойно згадали про свою роботу із конгресвумен-демократкою Марсі Каптур.
What the legislative initiatives to support Ukraine we should expect this year from your colleagues, from you, and specifically your Ukrainian Congressional Caucus?
Яких законодавчих ініціатив на підтримку України варто очікувати цього року від вас та ваших колег, зокрема від українського конгресового кокусу?
Coming down hard on Russia in every way we can come down on them.
Ми маємо потужно тиснути на Росію всіма способами, визнавши державою спонсоркою тероризму, вигнавши з усіх міжнародних організацій, які дають їй місце за столом або право голосу.
State sponsor of terrorism, them out of any international organization that allows them to have a seat at the table or a voice within any work.
Вони цього не заслуговують.
Right now, they are a pariah state.
Це держава-вигнанець, і ставитись до них треба відповідним чином.
They have to be treated as such. And Putin is a war criminal.
А Путін – військовий злочинець. Крім того, я вважаю, що санкції потрібно посилити, наскільки це можливо, незважаючи навіть на те, що і ми можемо від цього постраждати.
And I think the sanctions need to be stepped up as much as we can, regardless of the blowback or collateral blowback that may come, because we're seeing this.
Тому що ми зараз бачимо, як Європа, яка довірилась Росії в енергетичних питаннях, засвоює той самий урок, що й Сполучені Штати, які довірились Китаю в питаннях економічних.
Europe is learning the same lesson with their reliance on Russia for energy that the United States is now learning with their depending on the American Chinese Communist Party.
Якщо ви йдете на угоду з дияволом, рано чи пізно вам доведеться за це заплатити. Так само, як я закликав американські компанії відмовитись від усього, що стосується Комуністичної партії Китаю.
The entire world should divest anything they have in terms of investment, employment, employees in Russia, and strangle their economy.
Весь світ повинен відмовитись від усього, що стосується Росії – інвестицій, працевлаштування чи співробітників. Це душитиме їхню економіку, це внутрішня боротьба.
That's the inside battle.
Так ви перемагаєте Росію зсередини.
That's how you defeat Russia from the inside.
А щодо боротьби ззовні, то ми повинні продовжити забезпечення України усім необхідним озброєнням.
And we certainly have to continue to provide Ukraine with all the weaponry that they need.
Is there anything that you would change in the actions of the United States and NATO and Russian aggression, Russian full-scale invasion to Ukraine during this year?
Чи є щось, що Сполученим Штатам, НАТО та іншим союзникам треба було зробити інакше протягом цього року стосовно російської агресії в Україні?
Everything should move a lot quicker.
Все повинно рухатись набагато швидше, а вже ж існують виклики, які потрібно усвідомити.
Now, there are challenges, in fairness, that have to be realized.
Велика частина необхідного обладнання просто не була готова.
A lot of these pieces of equipment were not ready.
Ми не накопичуємо таку кількість озброєння, а те, що маємо, не використовуємо так швидко, бо ми не перебуваємо у воєнному стані.
We don't stockpile stuff like that that use it that quickly.
Європа, точніше Західна Європа, також особисто не бере участі у війні, але забезпечує Україну.
We're not in a war here. Europe, Western Europe, I should say, personally are not involved in a war, but they're supplying Ukraine, so that's understandable as well.
І це забезпечення потрібно виробляти. Їм також потрібно підтримувати певний рівень власних запасів, щоб захищати свою країну. Тож це зрозуміло.
So that being said, I think a lot of this stuff could go a lot quicker, because with every second that's delayed, it costs additional lives to Ukraine.
Але попри усе, я думаю, що велика частина необхідної допомоги могла надійти набагато швидше, бо кожна секунда запізнення коштує Україні додаткових життів.
What are your expectations?
Які ваші очікування від цього року в Конгресі стосовно російської війни?
Well, preventing war fatigue from setting in.
Ми маємо не допустити втому від війни. Коли вторгнення лише відбулося, це було шоком для всіх.
These things when it first occurred, it was shocking to the news coverage.
Ці події транслювалися в новинах 24/7.
It was on TV 24/7.
Люди були дуже задіяні. Усі стежили за ситуацією, але це людська природа, що з часом люди втомлюються.
People were very engaged. Everybody was all in.
Ці події вже не привертають такої ж уваги.
It's human nature that over time people get fatigued, people demand attention, they're on the front page of the newspaper anymore.
Їх вже немає на перших шпальтах газет. Цього, власне, і хоче Володимир Путін. А ми маємо цьому запобігти.
And that's what Vladimir Putin wants.
І це моя робота разом із конгресвумен-демократкою Марсі Каптур та іншими співголовами українського кокусу.
So we have to make sure that doesn't happen. That's why it's a job of me and Marcy, as co-chair of the Democratic Caucus, myself,
Будучи членом комітету з розвідки в Палаті представників, я також маю прямий зв'язок із комітетом із закордонних справ і був членом делегації на безпековій конференції у Мюнхені.
being one of the leaders of the House Intelligence Committee, and the liaison to the Foreign Affairs Committee as well. I'll be going to Munich for the Security Conference. I'm now a member of the NATO Parliamentary Assembly.
Зараз я став членом парламентської асамблеї НАТО, тож я також відвідуватиму Брюссель в питаннях Альянсу.
I'll be going to Brussels for NATO, and I'm just going to be a constant and consistent advocate and voice on behalf
І на усіх цих платформах я буду постійним і послідовним адвокатом та голосом України.
Що б ви хотіли сьогодні сказати українському народу?
Stay strong.
Залишайтеся мужніми, Америка прикриє ваш тил.
America has your back.
Завжди будуть голоси маргіналів, крайніх лівих чи правих.
You know, there's always going to be voices on the fringe, on the far left or far right.
Вони недоброзичливі, але їх дуже мала кількість.
They're detractors, but they're very small number.
Переважна більшість демократів та республіканців у Палаті представників і Сенаті підтримує Україну.
The overwhelming majority of Democrats and Republicans in the House and Senate support Ukraine.
І це було яскраво видно, коли до нас приїхав президент Зеленський.
And that was evident when President Zelensky came here.
Це найтепліший прийом, який я будь-коли бачив у цій залі за усі роки моєї роботи.
That's the best reception I've seen anybody get in that chamber since I've been here.
Окрім того, кожного разу, коли президент США згадує Україну у своїй промові про стан подій в державі, це об'єднує нашу власну країну.
Anytime the president State of the Union address mentions Ukraine, it's something that unifies our country.
І це дивовижно, що Україна об'єднує навіть нас тут, у Сполучених Штатах.
And that's the amazing thing, that Ukraine is uniting even us here in the United States.
Тому моє послання Україні є наступним: будьте сильними, а ми прикриємо ваш тил.
So my message to the Ukrainian people is stay strong. We have your back.
На цьому ми будемо прощатись. Ви дивились програму Української служби «Голосу Америки» «Час-ТАЙМ». Дякую, що довіряєте Українській службі «Голосу Америки». Я Наталія Леонова. На все добре.